ЧАРЛІ і шоколадна фабрика. Розділ 20. Велика жуйкова машина. Містер Вонка підвів гостей до велетенської машини, що стояла в самісінькому центрі цеху винаходів. То була справжня гора блискучого металу, яка височіла над дітьми та батьками. З її вершини галузилися сотні тонесеньких скляних трубочок, і всі ці скляні трубочки закручувалися донизу, спліталися в суцільний жмут і нависали над величезною круглою балією завбільшки як ванна. Що ж, приступимо, вигукнув містер Вонка, натискаючи десь збоку на машині три різні кнопки. Наступної миті в її нутрощах могутньо загуркотіло. Машина загрозливо затряслася, з усіх її шпарин зі свистом пішла пара, і всі раптом побачили, як по сотнях скляних трубочок щось тече, чвіркаючи в велику балію внизу. І в кожнісінькій трубочці це щось було іншого кольору, тому в балію хлюпали і плюскали всі барви веселки, а також багато інших. Видовище було чарівне. І коли балія майже наповнилася, містер Вонка натис іншу кнопку, і одразу з трубочок перестало текти. Гуркіт стих, а натомість щось задзищало, засвістіло, і у велетенській балії завирував величезний міксер, змішуючи різнобарвні рідини. Поступово суміш почала пінитися. Піни ставало дедалі більше і більше, а суміш мінилася з синьої на білу, тоді на зелену, на коричневу, жовту і знову на синю. Дивіться, сказав містер Вонка, машина клацнула, і вир перестав вирувати. Всі почули, як машина мовби втягла в себе повітря, і піниста синя суміш з величезної балії почала всмоктуватися назад у нутро машини. Якусь мить панувала тиша. Тоді кілька разів підозріло гуркнуло. Знову стихло, і раптом машина могутньо ревнула, наче яке чудовисько. І тієї ж миті у неї збоку вискочила маленька шухлядка, як у торгових автоматах. І в тій шухлядці лежало щось таке дрібне, тонке і сіре, що всі подумали, ніби сталася помилка. Подумали, що то смужка сірого картону.
Діти й батьки втупилися в сіру смужечку, що лежала в шухлядці. І це все? З відразою скривився Майк Тіві. Це все, відповів містер Вонка, гордо розглядаючи отримане. Хіба ви не знаєте, що це? Усі мовчали. І тут пролунав схвильований крик Віолети Борегард, тієї пришелепуватої дівчини, що безперестанно жувала гумку. Клянуся жуйкою, це жуйка, верескнула вона. Це ж плиточка жувачки. Вгадала, вигукнув містер Вонка, щосили плескаючи Віолету по спині. Це плиточка жуйки, найдивовижнішої, найказковішої, найфантастичнішої жуйки на світі.